Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
604 снаряди випустили по правобережжю Херсонщини протягом минулої доби російські військові. Куди поцілили? Лагодять мережі під обстрілами. Як працюють зв'язківці у Херсоні? Що зараз з вихованцями Олешківського будинку-інтернату, куди вивезли дітей та як склались їх долі?
Гаражем і
Херсонка Наталя розповідає, ввечері 27 вересня під час обстрілу міста російськими військовими на порозі власного будинку загинув її сусід. Чоловікові був 41 рік.
хазяїн цього будинку ось на порозі помер. Пряме влучання в голову. Жінка і чоловік були в будинку. Дитини добре, що не було в будинку. Жінка ховалась під столом в кімнаті, а він хотів, каже, тут між гаражем і будинком є таке безпечне місце. А що ж безпечне місце? Воно пряме влучання в гараж. І вже пішов подивитись і не дійшов. Пряме влучання і хвилі.
Мешканці цього гуртожитку говорять, під обстрілами вони регулярно.
Десь о 10 вечора були вибухи, і ми дружно почали збиратись, одягатись і пішли всі на перший поверх, де збирається весь гуртожиток в таких випадках.
Обстрілювати населені пункти правобережжя Херсонщини військові РФ продовжили зранку, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Під обстрілом було Ромашкове, також Золота Балка, є руйнування будинків, на щастя, без постраждалих, але також обстрілювали Антонівку. Там наразі вже відомо про трьох постраждалих внаслідок цього обстрілу. Допомога надається, шпиталізовано людей і зараз вони в лікарні.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 28 разів обстріляли територіальну громаду. Під вогнем був Херсон, Антонівка, Придніпровське, Молодіжне. Не припиняли військові РФ гатити і по населених пунктах Бериславського району.
За останню добу під ворожим вогнем опинились 4 територіальні громади. Вчора ворог завдавав авіаційного удару по населеним пунктам Миколаївка, Богунка, Ольгівка та Львова Тягинської територіальної громади. Були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На щастя, без жертв.
Через обстріли минулої доби двоє людей загинули, є поранені, розповів Толоконніков.
Один зазнав поранення вчора ввечері під обстрілом був Херсон. Там на подвір'ї свого будинку загинув чоловік. Ще один 25-річний чоловік отримав поранення. Амбулаторно була надана допомога.
Також ще один чоловік загинув на полі, 61-річний пенсіонер в селі Зміївка обробляв поле і натрапив на ворожу міну, підірвався, на жаль, загинув від отриманих травм.
Через інтенсивні обстріли минулої доби виникли пожежі, говорить речниця ДСНС області Оксана Ульянова.
В результаті виникло 14 пожеж у житлових будинках, на території заводу та об'єкті критичної інфраструктури. Рятувальники, незважаючи на ризики для життя, ліквідували всі загорання.
Загалом за минулу добу російські військові 109 разів обстріляли територію правобережжя Херсонщини. Випустили 604 снаряди з різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. На цій вулиці фахівці відновлюють інтернет та зв'язок. Приїхали за кілька годин після обстрілу, як тільки отримали заявку.
Поприлетало, поперебивало. Постоянно под обстрелами.
Сергій, кабельник-зварювальник, каже, після обстрілів на відновлювальні роботи виїжджають майже щодня. Ремонтувати намагаються швидко, адже робота небезпечна. Місто постійно під вогнем.
У нас стройка, восстановление, ремонт, авария. Ну, практически каждый день, да?
Тяжко буває.
Ну, как-то так. Нелегко.
З однієї сторони вулиці інтернет відновили. Працівники обіцяють полагодити решту, розказують херсонці Андрій і Олег. На сусідній вулиці ситуація складніша. Мережу відновлюють тиждень.
Когда с Градов обстреляли 5 дней назад, жил поселок.
Поселок еще без связи, там очень порывов много.
Там без связи, там интернета нет, ничего, ничего нет. Ребята восстанавливают, но уже где-то, когда это, где-то неделя, да, уже прошла.
Да нет, ну когда, 4 дня назад.
Да, то интернета нет еще в домах.
После последнего порывов очень много.
Виїздів багато, розповідає директор підрядної компанії з розвитку мереж Євген Глущенко. З дня визволення міста вони замінили 180 кілометрів кабелю.
Это вроде бы как бы цифра с одной стороны большая, а с другой стороны, если брать глобально какой-то микрорайон, то это какой-то микрорайон получается. Поэтому более пострадавшие там полностью перестраивалось, где меньше пострадавшие, частично перестраивалась сеть. Где-то реконструкция сети шла полностью. То есть все зависимо от задач, которые ставил подрядчик.
Усі бригади компанії, каже Євген, працюють у повному складі, не виїжджали з міста і під час окупації, хоча тоді не працювали. Нинішні умови важкі, розказує директор. Працюють в усіх мікрорайонах міста, серед них і ті, що постійно під обстрілами.
Тяжело все это выполнять из-за обстрелов, из-за проблем поставок в Украину материалов. Это очень, скажем так, больной вопрос, но как-то выкручиваемся, как-то работаем, как-то все это решаем.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.
На початку повномасштабного вторгнення в Олешківському дитячому будинку-інтернаті було близько 100 дітей. Самостійно пересувалась половина, розповідає вихователь закладу та тренер з бочча Вадим Реуцький. 76 вихованців будинку-інтернату зараз перебувають у тимчасово окупованих Скадовську та Стрілковому.
Машина з Херсона їхала, везла нам продукти, це був перший і останній раз. І ось поки вона приїхала, то половину продуктів в неї забрала на блокпостах. Тобто водій показував, що це продукти в дитячий будинок, де діти з інвалідністю. Але вони такі були голодні, їм було наскільки байдуже цим російським військовим, що вони просто половину продуктів вони просто забрали. І це був останній, скажімо, до перший і останній раз, коли ця машина приїжджала в дитячий будинок. В принципі, будь-який постачальник продуктів приїжджав до дитячого будинку. І тоді ми вже почали зрозуміти, що проблеми будуть великі.
З допомогою знайомих і друзів із-за кордону організували збори на продукти. Ліки привозили через Снігурівку, Василівку. Проукраїнські волонтери робили доставки з Криму. Запасів мало вистачити до кінця жовтня, говорить Вадим.
Для мене було дуже таке здивування, коли діти самі перейшли просто на українську музику і почали слухати. Це наскільки приємно було, ніхто їх там не забороняв щось робити, тому що діти мають свої, скажімо так, розумову відсталість, тобто ніхто на них не давив на щось, звісно, щось пояснювали, якщо треба було. Але це було дуже приємно, що дітей прокинувся той патріотизм.
Перших 16 дітей з дитбудинку окупаційна влада та російські військові вивезли 21 жовтня.
Потім другий раз дітей вже вивозили 4 листопада. Я знав, що буде евакуація 4 листопада, і в цей день я вже поїхав. Ось, забрали 12 дітей 4 листопада і також їх відвезли до Криму. Через 3 тижні їх перевезли в Білгородський дитячий будинок. І вони також там були дуже довго. І в цьому році, в квітні, по-моєму, не пам'ятаю, їх також перевезли до Скадовську. А решті дітей, які були 4-го профілю, які були, скажімо так, складні для транспортування, то їх вивезли з Олешок 10 листопада і їх відразу перевезли до Скадовську. Дуже складно їм забороняють взагалі з кимось спілкуватися, перевіряють телефони, поставили батьківський контроль всім.
Декого з вихованців інтернату батьки змогли забрати з окупованих Олешок, Криму чи території РФ, заїжджаючи через Грузію або Польщу, говорить Вадим Реуцький.
Після того, як дітей вивезли до Скадовську, <clears throat> Я знаю як мінімум про дві смерті дітей. Одна дитина з четвертого профілю, вона була лежача. Тобто для дітей це також стрес, ці постійні переїзди, ось неналежні умови, це також викликає погіршення здоров'я. І одна дитина з третього профілю, ось у неї був порок серця, наскільки мені відомо. Коли привезли наших дівчаток з Краснодару до Скадовську, і вони були в жахливому стані. У дівчаток були коси, було довге волосся, а коли їх привезли з Краснодару, вони були підстрижені налисо. І мали вони, скажімо так, дуже жахливий вигляд. Я не знаю, навіщо таке було робити з дівчатами. Ось одна дівчинка взагалі боялася розмовляти на українській мові.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.